Медогляд учні знову проходитимуть у школі. Відповідне рішення прийняв Кабінет міністрів. Урядовці сподіваються, обстеження стане більш якісним і вчасним. Та не всі фахівці сприймають нововведення позитивно. Кажуть, є чимало невирішених питань. Усі за і проти зважувала Лідія Меланіч.
Як тільки подумаю, що мені з меншою потрібно проходити медогляд перед її вступом до першого класу, мені ж зразу становиться моторошно.
Моторошно мамі майбутнього першокласника стає від того, що медогляд часто затягується на місяці. Її десятикласниця донька менше ніж за 2 тижні його не проходила. Щоб отримати в поліклініці потрібну довідку, батькам навіть з роботи відпрошуватися доводиться.
Це було приблизно 8-9 лікарів. Всі лікарі були лише по запису. І, звичайно, коли один лікар приймає вранці, а другий приймає після обід, це дуже незручно. Лікаря-ортопеда в нас в Черкасах взагалі проблема катастрофічна.
Звістку, що медогляд повертається у школу, батьки сприйняли позитивно.
І не треба записуватися за місяць, як ми записуємося до кардіолога, щоб втрапити туди. І не треба шукати тих самих лікарів, які знаходяться в відпустці приблизно до середини вересня.
Освітяни також за. Кажуть, не всі батьки ставляться до здоров'я своїх чад відповідально й іноді нехтують медоглядами. Це зриває навчальний процес. Ті, хто не приніс 1 вересня меддовідку, не мають права відвідувати фізкультуру. У школі ж лікарі приділяють увагу кожному і вчасно, а термін отримання медичного висновку скоротиться в рази, сподіваються педагоги.
Наприклад, по одній такій дитині ми 5 місяців добивалися, щоб все ж таки мати пішла з дитиною до лікаря і зробила і пройшла оцей медогляд. Тому якщо це буде в школі, це буде під наглядом нашого медичного працівника, це буде під наглядом наших учителів. Діти тут, вони всі в школі, вони нормально пройдуть медогляд без напруги, батьки отримують висновки.
Але головному медику Черкас таке нововведення не до душі. Лікарі ще не отримали нормативних документів і не знають, як відбуватимуться медогляди. Нині ж питань виникає чимало.
Згідно чинного законодавства, всі дії з дітьми можна робити лише в присутності і згоди батьків або опікунів. Тому потрібно визначитись, чи потрібна буде обов'язкова присутність батьків в школі під час цих оглядів. Місце проведення цих профоглядів зазвичай це або клас, або спортзал. Безумовно, це не ті умови, наприклад, для проведення цих оглядів, які забезпечують конфіденційність і, скажімо, якісь права дітей.
Як зберегти діагноз у таємниці, як змусити батьків продовжити лікування дітей і хто замінить лікарів в медустанові на час, коли вони задіяні у медоглядах? На ці питання Олег Стадник також поки що відповіді не знаходить. Сподівається, крапку поставлять міністерські роз'яснення. Лише тоді будуть складені графіки медоглядів. Коли ж це станеться, фахівець сказати поки що не береться. Лідія Меланіч, Вікторія Будавіцька, Микола Назарчук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.